Це інфекційне відділення обласної лікарні. Зі 130 ліжок для хворих на ковід тут зайняті 98.
У нас за тиждень виписка десь біля 50-60 хворих при 80-коечному відділенні. Потік дуже великий, велике навантаження на всіх, на санітарочок, на сестер, на лікарів.
Говорить, місця пацієнтів, яких виписали, одразу займають інші хворі. Відділення, де лікують хворих на ковід, називає червоною зоною. Вхід туди медикам без захисних костюмів заборонений.
І фізично, і морально дуже важко. Це реанімаційні хворі, які знаходяться в крайне важкому стані. Вірус став страшніший, він поражає людей більш похилого віку. Також він вже почав чіпляти людей, яким за 40, за 35. Люди тяжко хворіють дуже довго, дуже довго тримаються на штучній вентиляції легень. Лежать цілими сім'ями. И целыми семьями погибают люди. Их привозят из района, из города, тяжелых, кислородозависимых.
Я сама как бы не особо
Я сама не вірила, що є цей вірус, і так вийшло, що захворіла. Була вагітною і тут народжувала. Дитя забрали спочатку в перинатальний, але вже виписали додому, а я доліковуюсь.
Це колишнє хірургічне відділення переобладнали на інфекційне. В цій палаті 12 хворих на ковід.
Хочу сказати велике дякую персоналу. Дуже віддані люди, предані роботі. От. Але ж не вистачає в них і самих елементарних суден. Хворих дуже багато. Нагрузка на персонал дуже велика. Показують допомогу, витягують з того світу.
Дуже страшно, дуже. Як поки сюди не попадається, там не віриться.
Не кожен може витримати, не кожна медсестра. Вони в такому режимі працюють, що дай Бог, щоб мені хватило витримки підняти всіх хворих людей.
Це центральна міська лікарня в Кропивницькому. Тут з 225 місць зайняті 175.
Бережіть себе, сидіть вдома на ізоляції, щоб менше потрапляти сюди. Сюди потрапляти не потрібно, у лікарню.
Лікар-анестезіолог Ігор Шаповалов працювати в інфекційне відділення перейшов з пологового будинку рік тому.
Що я сам так от теж лежав в такій же реанімації по таким же апаратам. Тому я розумію, що відчувають ці хворі, і ми намагаємося хоч якось їм полегшити життя. Тут різні ступені підтримки. Від звичайного кислороду до апаратури ШВЛ вже різного ступеня класу. Ось, наприклад, у нас лежать люди, ви бачите, дихають звичайним киснем на лицевій масці. Да. Це якщо їм допомагає звичайний поток кисню, далі ми вже не вмішуємося. Якщо нам не вистачає вже звичайного потоку кисню, ось чоловік лежить, в нього йде високопоточна подача кисню. Раніше ми могли про це тільки мріяти. Вони нас дуже виручають.
От. Це наступний шаг уже до ШВЛ. Ці люди зараз підключені до неінвазивної вентиляції. Вони знаходяться в свідомості, у них надіті такі плотні маски, їм допомагає дихати апарати.
Додає, медиків бракує, графік напружений.
Багато медпрацівників, яким уже 70+, вони просто фізично не можуть тут працювати. А ті, хто можуть фізично, вони вже на грані, скажімо так. Ми працюємо сутки через сутки, це дуже напружений графік. Апаратура – це дуже добре, але до неї повинна бути повишена увага. Тут ти постійно знаходишся в напряженні. А людям я побажав би їм поспілкуватися з родичами цими хворими, з батьками, з дітьми, які тут стоять у нас в чергі і з жахом на глазах чекають від нас якої вісточки.
Каже, цій жінці, яка дихає завдяки апарату, 92 роки.
Люди лежать, да, вони явно не притворяються. За сутки буває по 60 поступлень. Те, що негативний ПЦР, геть не означає, що це не коронавірус. Вони можуть помилятись. Я не пам'ятаю, щоб було в історії в квітні місяці 250-300 пневмоній в лікарні. Такого просто не бувало.
Медсестра Оксана Везіян нагадує карантинні правила.
Не устраювати гулянки вдома, не ходити в оці масові ну, культурні заведення. Дорослі люди, вони ж всі, тролейбуси, маршрутки, вони кудись всі вирулюють, повні. Їм треба на базар і це. Люди не розуміють, що це воздушно-крапельна, повітряно-крапельна інфекція при чиханні, руки, саме головне руки, вони торкаються кругом, потім до лиця, до слизової. Воно передається дуже швидко.
Ольга Проценко, новини на Суспільному, Кропивницький.